Хай благословить вас Господь. Напевно, багато людей знають, що розумна істота може з'явитись тільки від розумної. Ми всі знаємо, що кожна людина по мірі зростання відчуває, що у нього є душа. Бо навіть коли тіло старіє, то всередині людина не змінюється. І це неможливо спростувати. Але еволюція все це відкида. І скажіть, може все це бути наукою? Звісно, ні. Бо така наука все щось вигадує, а розібратись та пояснити елементарні речі не може. Звідкиля все виникло, звідки взяло життя? На їх думку, все виникло від якогось вибуху, але ж це просто маячня. В наш час, коли йде війна, хіба від вибухів щось виникло, окрім руйнувань? Звісно, ні. Тому еволюція – це повний нуль. А ось теологія має доказ, що це наука та істина. І якщо подивитись на життя Ісуса Христа, який робив дива, відновлював зір, ісціляв та воскрешав померлих, і це сьогодні наука пояснити не може. Ісус прийшов на землю, щоб перемогти смерть у своєму житті та у багатьох інших. Так що без Ісуса Христа перемогти смерть і мати вічне життя – це неможливо. Підписуйтесь на канали Салтаненка, і ви завжди будете переможцями. Амінь.